Шановні друзі, я Мартинюк Сергій Якович, літературне ім'я Світогор Лелеко, військовий позивний письменник. Сьогодні, 29 серпня, День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Прошу віддати шану нашим загиблим героям. Друзі, ви в моєму серці. Вони живі, поки ми їх пам'ятаємо. Не маємо права забути. І, користуючись нагодою, хочу зачитати, представити вам невеличкий свій вірш, або, як я їх називаю, свою лелечку, про свій рідний край, про Балтщину. Я родом з краю, де живе лелека. Я з того краю, де буя пшениця. Земля моя богатирями радує, бо тут щасливо кує зозуля. Тут витоки бере мій родовід, і прадід бив тут ворогів. Я родом з Балти, як і дід, казачий край із буйних трав. Наказ — долай висоти і гуртуйся в борді. Ми маємо бути ми. Я пам'ятаю прадіді святи. І виконати зможу заповіти. Пам'ятаємо про своїх, не маємо права забути. Слава Україні і слава героям!